Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop,
Вітаю вас, діти! Сьогодні ми вивчимо правила безпечної поведінки на воді. Сонечко світить, гарна пора. В річці та морі тепла вода. Діти й дорослі люблять купатись, до водички ходити та й забавлятись. Дуже важливо знати та вміти, що на воді можна дітям робити. Щоб не трапилось біди, правила виконуй ти. Дивись, слухай, запам'ятовуй. Купатися можна лише у спеціальних обладнаних для цього місцях. Діти знаходяться та купаються тільки під наглядом дорослих. Не можна відпливати далеко від берегу, запливати за обмежувальні знаки, буйки. Не можна пірнати у незнайомих та небезпечних місцях. Не можна підпливати близько до човнів, катерів та водних мотоциклів. Дуже обережно поводься з надувними кругами та матрацами. На них можна плавати лише у безвітряну погоду. А інакше течія може віднести тебе далеко від берега. Не можна купатися на плавзасобах в разі їх пошкодження. Не можна жартувати на воді, хапати когось за руки, ноги. Це може завдати шкоди. Якщо не вмієш плавати, треба вчитися під керівництвом інструктора або батьків. Давай повторимо правила ще раз. Подивись на малюнки і скажи, які правила порушили діти. Хлопчик заплив за буйки, а цього робити не можна. Не можна заходити в воду в незнайомих місцях. Не можна жартувати на воді. Плавати біля човна дуже небезпечно.
Не можна плавати у штормову погоду на хвилях. Сподіваюсь, ти запам'ятав правила безпечної поведінки на воді. Будь завжди уважним, бережи себе. До зустрічі!